Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Так, ми надихаємо вас на нові рецепти, а ще й самі надихаємося, бо незважаючи на те, що дорослі люди є ті страви, які ми ніколи не куштували. І сьогодні це одна з них.
Так, спеціалітет, який дивує, шокує і, я впевнений, що вражає. Одеська тюлька, чорноморська тюлька, в чому особливість, звідки взялася і як її готувати. Олена Брайченко просто зараз нам все розкаже.
Олена Брайченко, 40 років, кандидатка історичних наук, об'їздила усі куточки країни в пошуках гастроскарбів. Олена – берегиня української кулінарії та гастрокультури. Точно знає, чому з нашого меню зникла шпундра та як мацик став знову популярним.
Так, ну якщо про мацик ми вже знаємо, ми вже його куштували, то от смажені бички, смажену тюльку – це вперше. Олена Брайченко з нами. Оленка, заходь, раді тебе бачити.
Так, привіт.
Доброго ранку.
Чи ти куштувала вже цю страву? Чи ти що знаєш про неї?
Так.
<clears throat> Ви не повірите, це той ефір і та страва, коли я дуже хвилююсь, тому що я ніколи не куштувала биточків з тюль.
Бички в клярі чи биточки з бичків? Так.
Ні, тюлечку я куштувала, але биточків жодного разу. Проте ми не можемо оминути цю страву, яка вже сьогодні точно є візитівкою Одещини.
100%.
І ми поговоримо про те, чому вона стала візитівкою Одещини і в чому взагалі секрет і рецепт цих биточків, тюлечків.
Угу. Так, ну давайте з основи. У нас є така тюлечка, яку, в принципі, можна купити. Я готую, ну, дуже звичайний кляр, це коли яйця, коли борошно. Сіль, я думаю, що навіть не варто додавати, бо самі у нас, сама тюлечка у нас достатньо солона.
А тут ми підходимо до найцікавішого.
Давай.
Чому Одещина і чому биточки з тюлечки можна скуштувати сьогодні навіть в кількох одеських закладах?
Угу.
І я цьому дуже тішусь, тому що насправді спершу це була та страва, яку готують лише вдома. І там ще, мабуть, 40 років, якби комусь сказати в Одещині, що ця страва домашньої кухні буде в ресторані, або що в ресторані буде солена тюлечка з молодою картоплею подаватися як окрема страва, або канапка з тюлечкою, ну, люди б точно засміяли б і не повірили.
Угу. Буде в ресторанах, да? Засміяла б.
Але в чому секрет цієї страви і чому ми насправді в Києві зараз готуємо ці биточки з тюлечки і називаємо їх одеськими, хоча вони такими не є, тому що для того, щоб скуштувати ось ту оригінальну, ось той регіональний рецепт смаколик, нам потрібно їхати до Одеси. І потрібно приїжджати навіть не зараз, а можливо десь за місяць чи за півтора, коли почнеться сезон вилову свіжої тюлечки. Після цього йти на привоз, Купувати свіжо спійману тюльку, не солену, не морожену, а ось ту свіжу, щойно спійману, яку привезли і продають, брати її, приходити додому, включати якийсь найкращий серіал або найцікавіше кіно, або дивитися ранок-марафон і почистити її і почати смажити биточки.
У нас вона чищена, але ж вона у нас солона.
А. Соло, так.
І це проблема.
З солоною не можна робити?
Звичайно, можна, але на оригінальний рецепт. Нас нема, вибачте, в нас немає зараз в магазині свіжоспійманої в Києві ніде тюлечки.
Так.
Але ми не можемо не зробити ефір про цей смаколик.
Валь, Валь, готуй.
Це правда. Дивіться, я
Так, готую.
Смаж.
готова пробувати
Да, головне, можна я, як спеціаліст, який ніколи не готував цю страву, але яка подивилася купа відео про те, як готують. Більше того, почитала дописи. Я не знаю, якщо ви будете в Одесі, знайдіть Юлію Сущенко, вона проводить екскурсії по привозу. І, до речі, коли почалось повномасштабне вторгнення, і до Одеси приїжджало багато українців з інших регіонів, де стало просто небезпечно, і для внутрішньо переміщених осіб вона безкоштовно проводила лекції і екскурсії на привозу для того, аби познайомити з місцевими спеціалітети і занурити в цю локальну атмосферу.
атмосферу.
Угу.
І знаєте, щоб люди відчували себе частиною цього міста.
Так, давай розказуй.
Я так розповідаю, як правильно їх оригінально викласти.
Робить.
Ага, навіть ще й виклад.
Ідеальний формат – це коли ви берете 3 або 4 тюлечки, залежить від розміру, і вони ось так, да, і вони ось так за хвостики мають триматися.
Ну, в нас вони так три давай.
І далі у вас має бути ідеально набита рука для того, щоб взяти їх ось так 3 за хвостик.
Я думала, що дві брати, вони тоді так якось лежать нормально.
Да, і, ну, це можливо. І потім, але я без рукавичок, ну давайте, і ми отак беремо, і вони виходять таким ніби як...
Віялом.
Квіточка якась.
Вони просто віялом, і потім їх точно так само можна буде і перегортати, і подавати.
Красиво. Тобто рукою звідси за хвостик взяв, передав.
Так, так. І тоді...
Дуже гарно все виходить, дуже легко.
І знаєте, за що я
Цікаво.
А можна я спробую теж трохи?
Да, пробач.
Давай, ні, та що пробачте, добре.
Я просто вже мені сподобалось, я просто бачу, в мене вийшло.
Захопилася, да? Я хочу бути теж серед тих, у кого буде виходити.
Але знаєте, друзі, чим мені найбільше подобається розповідати насправді про регіональні смаколики, особливості, страви і продукти? В тому, що дуже часто це щось звичне, що знають всі. Ну, тому що всі знають, що таке тюлька. Але не кожен, хто не з Одеси, кому бабуся чи мама не готувала, о, бач, в мене коріння десь
У мене не вийшло. Вони розповзлися.
Ого.
Так, я зараз все викладу красиво, Саш. Хвости треба з'єднати.
Можна я в цей прекрасний момент потішусь, що в мене вийшло?
Тішся, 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 да, бо в мене не з першого разу, в мене як з тим млинцем. Але я їх склеїла.
Так.
Так от, я повернусь до цієї думки, що, здавалося б, дуже звичні продукти. Кожен з нас куштував солену тюльку, так? Кожен з нас чув про це. Але для людей, які народилися в Чернігові, в Києві, в Сумах, в Луцьку, в інших регіонах, оцей момент, а що це за биточки з тюлечки? А в чому тут цінність?
Угу.
І мені подобається, що ми можемо відкрити оцю не просто страву, а оцей культурний контекст. Тобто уявіть, коли жінка вранці йде на привоз, купує свіжу тюлечку, приходить додому, потім 1,5 години її чистить, тому що треба
Угу.
Можна, щоб чистила вже інша людина?
витягнути. Ні, дивіться, але
Можна купити почищену?
Я думаю, що можна, до речі, це Одеса.
дивіться, якщо ви подивитесь на це з точки зору дрібної моторики і часу для себе, ви можете в цей момент... От я колись дуже любила прасувати, бо це був дозвіл.
Та тут вже розвивай, не розвивай, нічого не буде. Ну.
Ну, дивись.
Хочеш, напрацювалося. Тобто це дійсно такий процес красивий. Як французи колись описують, як вони по декілька разів ходять купувати на день багет, бо це процес, і це по-французьки дуже.
Але чому її, ну там, чому з'явилися ці биточки з тюлечки? Можна говорити про багато там різних історій, але ключова це те, що це була недорога риба. І багато народних і таких, знаєте, знакових для регіону страв, вони з'являються від того, що, ну, люди шукали різні способи
Угу.
Як її їсти?
приготування одного і того ж самого продукту.
Угу.
Угу.
Давайте перелічимо ще страви, які є знаковими для регіону і готують із тюлечки. Значить, перше це ось одеські биточки по тюлечки, які готуються зі свіжої.
Фаршмак.
Форшмак все-таки готується з оселедця.
О, оселедця, так?
Так. Друга. Це малосольна тюлечка, яку подають на житньому чорному хлібі. Сьогодні також вона є у закладах і зверху з зеленою цибулькою. А третє – це та сама солена тюлечка, яку подають з картоплею. Це таких три знакових страви, які є характерні для цього регіону.
Угу.
Я дуже прошу тих, хто підписані на вас в Інстаграм, аби зробили позначку, відмітили, хто куштував цю страву, а хто ніколи не куштував, але хоче спробувати.
Угу.
Ну, поки що тут 3 з 3 мінус
Ну,
Так.
куштувателів.
Так.
Друзі, я, до речі, маю вставити трошки свого, так би мовити.
але є шанс сьогодні це все-таки галочку поставити.
Значить, хто живе на лівому березі, Лісова, Дарниця, рух метро відновили. Якщо ви збираєтесь їхати сьогодні в центр, або навпаки, ви збирались з центра їхати на Лісний або на Дарницю, метро вже працює, слава Богу, дякуємо.
Вже все працює. Так, ну я побачила, що в мене ще є місце на пательні, можна поставити ще одну тюльку.
Бачу, у тебе вже друга, третя виходить краще. А якщо ти купиш 1,5
Давай куштувати.
Досвід.
Давай.
кілограми і пересмажиш.
Бери оту першу, яку робила Олена.
Але, <laughs> дякую, Олександр.
Будь ласка.
Я хочу запам'ятати цей момент. Але ми говоримо про те, ми зараз скуштуємо, що для оригінальної страви нам треба поїхати в Одесу, купити свіжу через місяць.
Так.
Давайте це зробимо.
Це як суші, наша альтернативна версія.
Суші? Ти прирівняв?
Ні, суші в Україні. Ну, вони відрізняються від тих, що там, бо от, щоб оригінальні, треба їхати туди. От давайте, куштуйте, кажіть.
Так, Олександр. А ти?
А я подивлюся, потім.
Ні, я хочу бачити, як ти це робиш своїм ротом.
Почекайте, почекайте, почекайте. Ну,
На.
Гаряче, обережно.
гаряче.
Биточок з тюлечки. Це насправді, от тут на кухні ароматно.
А тепер ще молода картопля, а тепер ще салат з помідорів мікадо, про який, мабуть, ми також окремо розповімо, і з огірочками.
І редька.
І це дуже-дуже смачно.
Ну, цікаво. Скажімо так, цікаво. Пробуйте.
Ну що ж, дякуємо, Оленко, що відкриваєш нам. Це точно варто, щоб поїхати в Одесу, десь на привозі погуляти, познайомитися з місцевими людьми і смакувати, звичайно, локальні страви. Сьогодні це були биточки з тюлечки.
Далі день в історії, тому дивіться про те, як будували Дніпрогес.